Вбито товариша і побратима Андрія Парубія. Це людина, яка в собі об'єднала все найважливіше для нашої епохи. Те, чого найбільше ненавидять наші вороги, і те, що найбільше цінують наші друзі. Він став таким живим зразком армії мови і віри. Може, тому він і став жертвою ворожих куль. Він разом з Порошенком не лише починав працювати над цими гаслами, але він і сам реалізовував це в житті. По протязі свого життя він відстоював армію, мову і сам створював, як секретар РНБО, армію. Дивовижна людина на зламі часу. Шкода, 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 що ми не змогли зупинити вбивць. Шкода, що в нашій країні це можливо, можливо, далеко від лінії фронту, але ми повинні стати ще сильнішими і об'єднатися, і зробити все, що не зробив він. Царство тобі небесне. Слава герою!